Один в три! Один в три для Наві! Один kill до чемпіонства мажора. Один kill, двадцять секунд, Фроузен за пешкою. Один kill. Наві. Бачили Фроузена? Наві чемпіони мажору! Наві чемпіони мажору!
Усім привіт, друзі! Ви на каналі Monte Carlo U A. Це підсумок мажору, історичний момент для української організації natus vincere. Учора вночі вони виграли свій перший мажор, який це можливо було зробити, бо він, в принципі, був перший в Counter-Strike два. Склад цього стаку, склад цієї команди такий. П'ять гравців – це b1t, wonderful, aleksib, iM та jL, а також їх тренер b1ad3. Що можу сказати по самому мажору? У мене були фаворити перед мажором, це були Наві. Мені просто подобалось, як у них все відбувається в команді і як вона змінилася в кращу сторону після того, як пішов сімпл. Бо сімпл це був по факту останнім звеном, знаєте, того самого складу старого. Так і залишився b1t, але він, знаєте, ще більш молодий, тому і з ним ще можна попрацювати і його переналаштувати. Саме сімпл був останнім цим звеном того складу, того неурівноваженого морально складу, можливо, в якихось моментах не вірячи в свої сили, команда повністю перебудувалась, і це мені сподобалось. Я це побачив не одразу, звісно, трішки з часом, коли вже там wonderful якось пару матчів зіграв там і так далі. Але я побачив, що перспектива дуже висока у команди. Коли почався сам мажор, я вирішив для себе, ну, в пікемах, в цих всіх прогнозах, вирішив для себе так, що FaZe все-таки є фактор того, що для них це буде як домашня сцена, бо це Копенгаген, столиця Данії, у FaZe капітан Керріган, він сам по собі датчанин. Зробивши такі висновки, я подумав, навіть якщо Наві дойде до фіналу, проти FaZe буде дуже важко. Проти FaZe буде дуже важко, бо підтримка буде дуже сильна. Але слава Богу, що я помилився, дуже радий. Але вчора, коли стрімив, коли коментував цю гру, до речі, я коментував всі матчі плей-оффу, особливо матчі Наві. Стрімлю я на Twitch, мій канал називається Monte Carlo U A. Посилання залишу вам під цим відео, в описі цього відео. Переходьте, підписуйтесь. Також проходить класний розіграш на Zeus Olympus, легендарний вже, скажімо так, Zeus. Всі подробиці, якщо захочете дізнатись, переходьте в телеграм-канал, також є в описі цього відео. Учора, коли коментував цей матч на стрімі, то емоції були такі дивні, якщо чесно. Спочатку, звісно, було дуже приємно, скажімо так. Емоції було валом, а такі вони стримані були все ж таки, тому що було неочікувано для всіх. А потім, там, коли пройшла якась хвилинка вже, я сидів і розумів, да ну, це якийсь тупо, ну, заговор, <laughs> коротше. Новий склад, новий ростер повністю. Зараз не можу підібрати слів толкових, щоб це сказати. Звісно, це супер, це офігенно, це емоційно класно. Дякую навіть за такий класний мажор, за такі класні емоції. Дуже гарно для нашої країни. Давайте перейдемо в КС-ку. Я покажу вам висновок свого пікему, виберу якісь собі сувенірні набори, які забрати. Let's go!
Так, ну що, братва, ми знову з вами в Counter-Strike два, і по традиції ліве віконечко, заходимо. І от така от ситуація. Ставив я на фіналіста, ну, в принципі, як ви могли зрозуміти до цього, на фіналіста ставив я FaZe. Вгадав майже все, окрім MOUZ джі два. Якщо ви бачили, що сталося в тому, під час, точніше, того матчу, коли вибігли всякі фанати, там казино рулетки по ка ес, коротше, рекламують, і там щось конкуренти між собою почали якусь, якийсь двіжняк, у висновку розбили кубок, у висновку зірвали матч, там через хвилин двадцять-тридцять воно все заспокоїлось, матч продовжився, і у висновку джі два виграли у Mousesports. Так, далі у нас ситуація яка? Наві у нас виграли джі два два один, не найлегша гра, але все ж таки виграли. FaZe Clan виграли Vitality. Фінал два один за Наві, першу мапу Наві виграли на Ancient у FaZe, таку, знаєте, ну, плідна була гра, тринадцять десять, якщо я не пош-, не помиляюсь, ну, щось чи тринадцять дев'ять, але в принципі гра була така напряжна. Потім Наві програли Mirage тринадцять два, а потім виграли останню мапу фінальну Inferno тринадцять три, якщо не помиляюсь. Так, тринадцять три. Інферно, ну ми дивились всі ці мапи, ми дивились весь цей матч повністю. Результат Керрігана на Інферно один п'ятнадцять, один кіл, п'ятнадцять смертей. Абсолютно не заграв він у фіналі, абсолютно. Хоча до цього в усіх стадіях він там набивав, ну, конкретні цифри. Якщо б, наприклад, FaZe Clan виграли, скоріш за все, він би отримав ем ві пі мажору. А так у нас отримав ем ві пі джі ел. джі ел для мене це абсолютне відкриття, я думаю, як і для більшості із вас. Просто красавчик, я не знаю, машина. Просто машина, джі ел, якщо ти це дивишся. <laughs> Ти молодець. Але знаєте, що найголовніше? джі ел молодець, так, він закерив команду в якомусь сенсі, в дуже важливі моменти, особливо в матчі проти джі два були на Ancient. Але, але, людина, яка реально зарішала у фіналі, це був Валерій Біт Ваховський. Так погано провести мейджор, всі матчі майже, стільки зробити помилок, а потім у фінальній грі закерити свою команду, роздати те, що він роздав, не те, щоб там, знаєте, щось було там один в п'ять клач, да? Але скільки він кілів дав важливих, скільки він моментів виграв, молодець, реально, він реально красавчик. Тепер пропоную вам підрахувати, по-перше, у мене є золота медалька, але це ще не все, у вас є два жетони. Якщо у вас, наприклад, золото, у вас є два жетони, якщо у вас срібло, у вас один жетон, якщо діамант, у вас три жетони. Ви тепер з кожного матчу в будь-якому етапі можете вибрати два сувенірні набори. Три, якщо три жетони, і один, якщо один. Я, напевно, буду забирати собі, я хочу, я хочу так зробити. В матчі Наві проти монголів, хто був на стрімах, знають, що я топив за монголів до останнього, вірив у них. Тому я вважаю за честь <laughs> взяти саме цей матч, тим більше тут ще й Наві є, і давайте його отримаємо. Все.
Наві Монголи у мене в, ін- в інвентарі. У мене залишається один жетон, і я думаю взяти матч faze Clan Spirit, а це вже не для душі, це вже для того, що, можливо, Vertigo приберуть, замінять її на іншу якусь мапу, бо вона дуже рідко грається. За рахунок цього, цей сувенірний набір може дуже подорожчати, як і всі сувенірні набіри з Vertigo за весь цей час. Якби в мене було три, я би взяв цей, і я би взяв Navi faze Inferno, бо є чомусь у мене підозри, що Inferno також можуть прибрати, але фіг його знає. Да й Міраж можуть прибрати, Міраж уже давно не прибирали. Тому, коротше, Міраж і Vertigo по-любому, якби був ще третій, я би взяв Inferno. А так я беру faze Clan Spirit на Vertigo. Все. Це, це ще не все. Я хотів би підрахувати, і я хотів би, щоб ви підрахували, якщо вам не впадло буде це зробити, скільки віль... вірних прогнозів, у принципі, за весь етап ви зробили. Я маю на увазі, от дивіться, у мене, наприклад, чотири вірних прогнози, от Heroic, Eternal Fire, Монголи і Кої на початковому етапі, це вже чотири. На етапі вибування, точніше, ну, етап легенд, кому як зручніше, у мене Mouse, Spirit, Vitality, Cloud, Navi, faze і джі два. Тут у мене сім, одинадцять. І в плей-оффі у мене Vitality, faze, Navi, Navi, faze і все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще плюс п'ять. одинадцять плюс п'ять, шістнадцять вірних предікшенів я зробив за весь мажор. Пишіть в коментарях, скільки зробили ви вірних предікшенів і яку отримали медальку. Буду вдячний вам за лайк, за підписку на цей канал, за коментар. Також не забувайте приходьте на мої стріми та приходьте в мій телеграм-канал, щоб не пропускати новини Твіча, Ютуба, все там буде. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто був на моїх трансляціях під час коментування цього мажору. Реально, дякую вам від душі. І за вас це вийшло дуже класно, енергійно і весело. Побачимось з вами вже найближчим часом на стрімах, у нових відео. Гарного вам дня, вечора, ночі, ранку. До зустрічі. Заєбісь, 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 заєбісь.